двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Музей села міста Байя Маре, Румунія. Як на мене, це подвір'я якогось заможного румунського селянина. На подвір'ї, на подвір'ї стоять снопи з якимись зерновими. Це, мабуть, хата цього заможного селянина. Велика хата. На подвір'ї також є колодязь. Це якась велика комора, мабуть, для зберігання сіль... сільськогосподарського інвентаря. Це також щось, чи сарай, чи комора, не знаю.
Vrei să vezi mare la birou, îți place mișcarea, vrei un safari cu african bagă, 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 bagă. Te-ai săturat de covriceauri mereu, vrei un schelet sau să mă întunec, ce naiba, doar pierd de cuplu. Nu de roșcate, blonde tânate, doar cu liceu sau la facultate, că sufletul tău e de golan. Conduci vrea sau fără carnet, la școală mereu rămâi repetent, însă tu știi cum e milionar.
Поруч з коморою стоїть якась будівля, сплетена з дерева. Зараз прочитаємо. Ага. Для зберігання кукурудзи. Зрозуміло.